Відчуваю твій хист, я розумію твій стан, без слів, хоч для всіх ти ніким не став. Той, хто дійде до кінця, не розчарує творця, скинь всі здобутки свої на хмару й надалі продовжуй твори.
Тепле серце, як в вашій пісні "Край", да?
Мій рідний край.
І строки, це ваша, ну, ваш край, це ваш рай, да?
Ти мене забуваєш.
Ну, аналогія.
Ну, наша земля, ну якби так.
Ну, край, наша земля, це наш рай.
Нам не буде добре десь там. Ну, ми завжди будемо хотіти.
Де народився, там і згодився.
Да.
Правильно?
Ми завжди будемо хотіти вернутися додому, на свою землю. Тому
А я вам разом з українцями дуже дякую за те, що ви долучаєтесь.
дякую.